14. Відсутність похвали. Для собаки похвала – це не просто приємний момент, а підтвердження того, що вона все правильно робить. Якщо собака старається, а у відповідь не отримує схвалення, то вона може відчувати розчарування і невпевненість. Собаки навчаються через хвалебні підкріплення. Коли вони чують радісний голос господаря, отримують ласку або смаколики, у них формується чіткий зв'язок між дією і результатом. Але якщо собака веде себе добре, а реакції на це нема, вона може перестати розуміти, що від неї хочуть. Деякі собаки починають поводити себе погано, не із-за впертості, а із-за недостатку уваги. Якщо гавкіт, стрибки або баловство викликають велику реакцію у господаря, чим спокійна поведінка, то собака може почати використовувати їх, щоб отримати хоч якусь увагу. Щоб собака була слухняною і впевненою, їй потрібно отримувати чіткі сигнали, коли вона робить щось добре. І це не завжди смаколики, буває достатньо ласкавого слова, приємного погляду або погладити.